Тепер треба чоловіка боятися, а не звірюку. Цибуля зимня, чеснок, парники. На землі робити я привикла із самого малку. Земелька нас годує. Було сімдесят дворів.
Це й молодь була, да?
І молодь була, діти в школу ходили.
Чи ні?
У мене п'ятеро дітей виростила, ферма була.
Угу.
Усе було. А тепер нема нічого. Кожне дитя їде до свого порога, а я тут сиджу поки ще подужаю, а тоді як Бог дасть.
Жила я з цим сином, що пішов на війну, а тепер уже два роки він на війні, а я сама. Хто помер, хто пов'їжджав, молодші пов'їжджав, а остались ми, усі ровесники. От літо почалось, будемо на городі щось робити. На наші пенсії ми багато у магазині не накупляємо. А які у нас магазини? Проїжджі. Що скаже, те й плати, вибору нам немає. А в нас раз у тиждень іде автобус безкоштовний, скільки бажаєш заплатити на З С У. Кругом такі села, як оце, так у своєму вже сиди, да й хорошо.